Постреволюційна система нової країни показала свої перші результати. Журналісти ГромТВ вирішили відвідати чергового ньюзмейкера від судочинства. Він має чуйне серце і велику душу, адже нещодавно примудрився випустити на волю людину, яка скоїла вбивство. Причиною такої поведінки стала судово-медична експертиза, яка вбачила хворобу у засудженого. Ми вирішили придбати судді-гуманісту медичний довідник для того, щоб співчуття засудженим більше не заважало приймати правосудні рішення. Для того, щоб наш натяк правильно зрозуміли, робимо невеличку ремарку на полях.
Ну, в колонії, чесно вам не можу сказати, тому що не пам'ятаю.
Через хворобу серця ви часто відпускаєте людей? Вчора генпрокурор Махніцький заявив про те, що ця експертиза, вона є сфальсифікованою. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, я ж не знаю, як вона сфальсифікована. В матеріалах справи цього не було. Вибачте, рішення приймає суд на підставі власного переконання. Жодним чином ніхто не впливав, ніякого зиску з цього не було.
А як ви вважаєте, ось його повторне затримання, ну, я так розумію, він зараз у Бориспільській колонії знову ж таки, воно компрометує вас як суддю?
Так. Ні. Єдине, я можу сказати, що це дійсно резонансна справа, тому що ця особа є депутатом.
Сергій Михайлович, ну, у нас для вас є невеличкий сувенір. Ось цей медичний довідник. Ось. На всякий випадок.
Дякую.
Ось, якщо у вас раптом виникнуть якісь запитання, ми навіть підкреслили тут гіпертонічну хворобу.
Ні, гіпертонічна хвороба вона там не була.
І ішемічна, і там далі йде.
Ну, на даний час рішення не скасовано, я вважаю, що воно прийнято обґрунтовано.
Серед переліку подарунків, які журналісти ГромТВ наступного разу вручать гуманним правоохоронцям, може бути розслідування з гуманістом в головній ролі. Тому ми закликаємо українські суди працювати в рамках закону і менше думати про матеріальне.